Доброго дня, шановні колеги. Після таких концептуальних виступів щодо перспектив змін у виборчому законодавстві, я хочу все ж таки перейти до практичного аспекту для того, щоб ми перед нашою загальною дискусією змогли згадати всі ті виклики, з якими ми зіштовхувались протягом останньої виборчої кампанії, а також під час інших кампаній, які були раніше. Якщо говорити про проблеми, з якими ми зіштовхувались протягом цього виборчого процесу і попередніх виборчих кампаній, то тут перша проблема – це низька ефективність виборчої системи. Як вже сказав пан Ключковський, в експертному колі була, був певний консенсус щодо необхідності перегляду виборчої системи. Аргументація на користь цього, цієї тези міститься в рекомендаціях національних і міжнародних організацій, але певні політичні обставини в українському парламенті цей консенсус порушили напередодні позачергової кампанії до Верховної Ради України дві тисячі чотирнадцятого року, і ми знову ж таки, напевно, в широкому загалі змушені повторювати нашу аргументацію. Якщо говорити про неефективність українського варіанту незв'язаної змішаної виборчої системи, то насамперед ми маємо на увазі досвід виборів дев'яносто восьмого, дві тисячі другого, дві тисячі дванадцятого, дві тисячі чотирнадцятого року, який виявився у тому, що так звані партії влади через застосування цієї виборчої системи змішаної незв'язаної отримували певні переваги. І наступним слайдом я покажу на цифрах е, ці переваги. І в, в незалежності від зміни певного політичного контексту, питання зловживання владним ресурсом під час застосування цієї виборчої системи так званими партіями влади залишається. І, і це питання зловживання адміністративним ресурсом проявилося і, на жаль, під час цієї кампанії, але в значно меншій мірі. Як наслідок е, цього першого фактору ми маємо непослідовність електорального вибору громадянина в загальнодержавному виборчому окрузі і в одномандатному виборчому окрузі. Знову ж таки, тут можна говорити загальне про, про, про причини цієї непослідовності, але насамперед виборець сподівається, в незалежності від своїх ідеологічних установок, що в одномандатному виборчому окрузі найбільш ефективно вирішить його локальні проблеми той, хто має доступ до центральної вертикалі владної та місцевої владної вертикалі. Це об'єктивно. І досвід виборів попередніх років це засвідчить. Також проявом цієї проблеми є слабкість ідеологічних і програмних засад у виборчих кампаніях в одномандатних виборчих округах.
Найчастіше кандидати в одномандатних округах беруть на себе обов'язок вирішувати проблеми, які до їх повноважень об'єктивно не належать. Також, якщо ми говоримо про пропорційну складову цієї змішаної незв'язаної виборчої системи, то тут аргументація на користь необхідності її перегляду теж є очевидною. По-перше, це не публічність формування виборчих списків кандидатів, і, по-друге, це неможливість впливати громадян на персональний склад парламенту, який був обраний у загальнодержавному окрузі за такою системою. І якраз оця проблема неможливості впливати на персональний склад відображена в багатьох рекомендаціях міжнародних організацій і висновках щодо наявних законопроєктів, зареєстрованих в Верховній Раді України. І також, як підсумовуюча риска під цими проявами низької ефективності виборчої системи, є практика тіньових домовленостей вже в обраному парламенті між різними неповноважними, нерівними суб'єктами. Умовно кажучи, ми всі пам'ятаємо, як формувалися коаліції в попередньому скликанні парламенті або скликанні парламенту дві тисячі другого року е, обрання. От якраз про переваги партії влади за цієї змішаної незв'язаної виборчої системи я можу е, показати на цьому слайді. Вибори дві тисячі другий рік, дві тисячі дванадцятий - дві тисячі чотирнадцятий. Виборчий блок «За єдину Україну», партія регіонів і блок Петра Порошенка так чи інакше скористалися цією виборчою системою шляхом е, отримання е, певної кількості мандатів в одномандатних виборчих округах і шляхом долучення е, самовисуванців вже шляхом певних домовленостей в обраному складі українського парламенту. Безумовно, у дві тисячі чотирнадцятому році цей фактор партії влади проявився значно менше, наприклад, у порівнянні з дві тисячі другим роком, але він, по суті, залишається і говорить про те, що все ж таки ця незв'язана виборча система має неконкурентний характер. Якщо ми говоримо про інші вади, і тут же знову ж таки і пані Айвазовська, і пан Ключковський про це говорили, це корупційність виборчої кампанії у одномандатних виборчих округах. Тут є представники не тільки ОПОРи, але й інших моніторингових організацій. Вони засвідчують, що на цих виборах і також на попередніх парламентських виборах найбільше порушували виборче законодавство кандидати, зареєстровані в одномандатних округах. І знову ж таки, це об'єктивність пов'язана з тим, що дуже часто цей кандидат не пов'язаний з жодними політичними або ідеологічними е, факторами стримування. І, і, по суті, і в цій останній позачерговій кампанії, навіть після зміни загального політичного е, контексту, кандидати Мажоритарники активно вдавалися до порушень виборчого законодавства і зловживали локальним адміністративним ресурсом. Коли ми в своїх звітах як моніторингова організація зазначали, що фактор адміністративного ресурсу суттєво знизив свій вплив на якість виборчого процесу, то все ж таки ми маємо бути свідомі, що локальний адміністративний ресурс нікуди не подівся, і з ним в цих умовах за цієї виборчої системи важко боротися, тому що е, неможливо централізовано прослідкувати цю е, складну систему зв'язків між кандидатом і тими людьми, які мають владу е, на місцях. Ефект втрачених голосів в одномандатних округах, він проявлявся і на виборах дві тисячі другого, дванадцятого, чотирнадцятого роках. І за нашою оцінкою, тільки сорок відсотків голосів виборців були віддані в одномандатних округах за тих кандидатів, які отримали мандат. Е, приблизно шістдесят відсотків голосів виборців були віддані за інших кандидатів, які не здобули перемогу в одномандатних виборчих округах. Напевно, це вже посилання для наших наступних експертів, які також зможуть на прикладі напрацьованого типу виборчої системи сказати, чи буде нівельований цей ефект втрачених голосів. Функціонування виборчих комісій в Україні залишається скоріше політичним питанням, ніж організаційним, і це проблема, яку ми маємо піднімати. Насамперед, мова йде про непублічність впливів у складі виборчих комісій, і процедура жеребкування не тільки не знімає цю проблему непублічності впливів, а навпаки її загострює і створює конфлікти між суб'єктами виборчого процесу. За підрахунками ОПОРи, більше шістдесяти відсотків членів О В К на позачергових виборах народних депутатів України представляли так звані технічні партії або маловпливові партії, які, по суті, не брали участь у виборчій кампанії. Безумовно, тут була своя специфіка, пов'язана з тим, що на позачергових виборах е, склад О В К формували також суб'єкти, які брали участь у виборах дві тисячі дванадцятого року. Але якщо ми згадаємо досвід чергових виборів дві тисячі дванадцятого року, там ситуація з цими маловпливовими технічними партіями була ще більш е, серйозна. Також традиційно в Україні проявляється проблема нестабільності складу виборчих комісій, а це Об'єктивно створює проблему неефективності зусиль з підвищення компетентності цих членів виборчих комісій. От декілька тільки цифр. З моменту створення окружних виборчих комісій на виборах Верховної Ради України до, до дев'ятнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року в Україні в складі О В К змінилося не менше п'ятдесят чотири відсотки їх членів. Деякі області суттєво перевищують ці показники, наприклад, Одеська область – це більше сімдесят відсотків ротацій в процесі функціонування цих виборчих комісій. В Донецькій і Луганській області з об'єктивних причин ситуація була ще більш серйозна. Фактично, на момент встановлення підсумків голосування ці окружні виборчі комісії працювали вже в новому складі. Тому говорити, що ті надзвичайні зусилля, які були прикладені і Центральною виборчою комісією, і незалежними інституціями щодо навчання членів комісії, були надзвичайно ефективні, не приходиться. Тут вже знову ж таки говорилось про процес реєстрації кандидатів. Не дивлячись на те, що цей блок закону є достатньо деталізований, але знову ж таки практика, насамперед практика судового оскарження продовжувала створювати значні конфлікти. І, можливо, представники Центральної виборчої комісії поправлять або ні, що під час розгляду цих судових спорів щодо відмови реєстрації кандидатів або скасування е, реєстрації кандидатів виникало багато непорозумінь, пов'язаних з тим, що суд, суди е, неоднаково трактували ті чи інші положення. За нашим моніторингом реєстру судових рішень зафіксовано сто п'ятдесят одне судове рішення щодо е, рішень Ц В К про відмову реєстрації або е, скасування реєстрації за вимогою інших суб'єктів виборчого процесу. Причому більш, було скасовано більше сорока постанов Центральної виборчої е, комісії. Також досі не врегульована до кінця практична ре- реалізація так званого цензу осілості і процедури висування кандидатів і проведення партійних з'їздів. Останнє важливе в контексті посилення демократичних практик в нашій політичній системі. Якщо говорити про інші негативні прояви наших виборчих практик, то я тут звернусь до результатів моніторингу громадянської мережі «ОПОРА» щодо порушень, які нами були зафіксовані. Ця типологізація порушень є е, е, розробкою організації, але вона відображає загальні процедурні е, проблеми, які ми зафіксували на цих виборах. На першому місці за поширеністю стали порушення вимог законодавства щодо ведення передвиборчої агітації. Тут є суттєва зміна у порівнянні з виборами дві тисячі дванадцятого року, коли на перший план виходило зловживання владними ресурсами на користь окремих партій та кандидатів. Зараз все ж таки внаслідок цих політичних трансформацій пріоритетність у цих проблем дещо змінилася. І, власне, ця пріоритетна проблема включає в тому числі питання прозорості фінансування передвиборчої агітації, тому що наші спостерігачі своїми зусиллями зафіксували достатньо багато і матеріалів передвиборчих, і фактів розміщення політичної реклами без дотримання вимог законодавства, що також може свідчити про використання тіньових ресурсів. Тобто проблема залишається, і вона достатньо серйозна, і, можливо, вже в загальній дискусії ми про це скажемо. Друге місце за пріоритетністю цих проблем є застосування технологій підкупу виборців, тобто перешкоджання вільному волевиявленню громадян шляхом підкупу у різних формах. Я думаю, всі знають, що напередодні Дня виборів були внесені зміни до Кримінального кодексу України, які суттєво посилюють і деталізують відповідальність за підкуп виборців, але, на жаль, протягом останньої виборчої кампанії ці нові норми не стали дієвими і суттєво не вплинули на поширеність цього е, фактору негативного у виборчому процесі. Тому, напевно, ми зараз, ще не маючи е, великої практики щодо попередження проявів підкупу, маємо продовжити цю дискусію щодо боротьби з даною е, проблемою. На третьому місці за поширеністю е, порушень стали процедурні порушення, допущені виборчими комісіями. Тобто ті порушення, які не мали на меті комісіями складання виборчих документів е, і такого роду інші аспекти діяльності виборчих комісій. Тобто тут ми маємо знову ж таки шляхом детального аналізу дати відповідь на питання, чи у нас є шлях спрощення процедур, в тому числі роботи виборчих комісій, або навпаки, маючи оцю статистику, яка є у нас з деталізацією на сайті, маємо навпаки йти шляхом все більшого удосконалення цих процедур, ускладнення і таке інше. Тобто це предмет е, дискусії.
Якщо е, завершувати, то знову ж таки декілька е, цифр щодо непрозорості фінансування виборчих кампаній. Як ми знаємо, шляхом зміни закону про вибори народних депутатів України було запроваджено проміжне звітування розпорядників виборчих фондів, в тому числі передбачено оприлюднення цих звітів в пев... за певним порядком, в тому числі на сайті Центральної виборчої комісії. За результатами нашого моніторингу у строк, встановлений законом, на сайті Ц В К було оприлюднено лише вісімнадцять відсотків проміжних звітів кандидатів у одномандатних виборчих округах. Безумовно, вже після проведення виборів ці звіти з'являлися на сайті Ц В К, але якщо ми говоримо про забезпечення прав громадян на отримання цієї інформації перед свідомим вибором, то тут цього права не було дотримано. І більш серйозна проблема – це відсутність в законодавстві деталізованого інструментарію для аналізу Ц В К та О В К звіт, звітів розпорядників виборчих фондів. Тобто, знову ж таки, процес аналізу цієї проблеми триває і з нашого боку. Ми взяли копії цих звітів у Центральній виборчій комісії, за що можемо подякувати, але зрозуміло, що якогось серйозного аналізу поки немає, аналізу, який би міг привести до певних наслідків і посилення контролю за фінансування виборчих кампаній. Ну і останнє, на чому я хочу зупинитися, і, можливо, це вже звернення, знову ж таки, до пана Радченка, щоб він цю проблему врахував і в своєму виступі під час дискусії про місцеві вибори, це регламентація виборчих процедур в конфліктних регіонах. Якщо говорити про досвід дві тисячі чотирнадцятого року, на жаль, в законодавстві не було адекватних механізмів реакції Центральної виборчої комісії на зміну реальної ситуації в конфліктних регіонах, де, по суті, розгортається війна. Якщо не бути голослівним, то фактично лише в п'ятницю перед днем голосування на позачергових виборах суб'єкти виборчого процесу в значній кількості округів Донецької і Луганської області отримали кінцеву інформацію, що там голосування не буде. Це правда. Тільки після оприлюднення даних про передачу виборчих бюлетенів на виборчі дільниці в тих округах, які були де-факто розмежовані між законною владою і незаконними формуваннями, стало зрозуміло, що там вибори не відбудуться в жодному форматі, хоча виборчі комісії окружного рівня формально проводили свої е, засідання. Наприклад, по місту Донецьку і, напевно, і по Луганську е, О В К проводили і оприлюднили на сайті Ц В К свої постанови щодо засідань, де було сказано, що вони засідають в Донецьку і навіть там приймають певне рішення. Тобто не було у Ц В К адекватного інструментарію реакції на цю ситуацію і визнання факту е, неможливості проведення там голосування, організації діяльності дільничих виборчих е, комісій. У мене все.